Екстрено колони техніки РФ на Дніпропетровщину, флот Росії на дно. Україна зробила неможливе. Винищувачі F-47 все змінять. Справжній розрив неба. Танки зрівняли позиції росіян із землею. Шокуючі кадри потрапили у мережу. Армія РФ натякнула на капітуляцію. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Потужний удар по Харківщині, мінус пів батальйону загарбників, блискавична операція. Усе, що мав ворог, танк, БМП, мотоцикл, пішло в небуття. Наші працюють чітко і точно, порятунок окупантам лише сниться. Як вдалося боляче вдарити по артерії противника? Про це вже за мить. Чорне море більше не для окупантів. Україна зробила те, у що не вірили. Російський флот на дні. Історичний момент прямо тут. Усе знищено за лічені хвилини. Це не буря, це український гнів. Гордість РФ потонула разом із залізом і мріями. Детальніше про це розкажемо у нашому сюжеті.
Найбільш потужний корабель Чорноморського флоту із супутниковою системою та надзвуковими ракетами на борту. Бойовий крейсер, на якому неодноразово зустрічалися лідери різних країн. А ще він має власний штаб та навіть систему окремо ППО. Загалом гордість та символ РФ, який, як і годиться, символом пішов на дно Чорного моря.
Крейсер «Москва». Саме його сили оборони на острові Зміїний відправили за відомим курсом. Свій шлях корабель закінчив 3 роки тому, коли підбили 13 квітня, а під воду він пішов 14-го.
Це, я так думаю, був найбільш потужний і самий сучасний технологічний корабель Чорноморського флоту, починаючи з 1982 року.
Вартість Москви оцінювали у 750 мільйонів доларів. Це фактично була плавуча система ППО, завдяки якій росіяни контролювали весь простір над Чорним морем. Знищення Москви дало змогу звільнити острів Зміїний та розблокувати судноплавні торговельні шляхи.
Їх використовує як корабль управління. Тобто там фактично можна розмістити десь порядка, може, 50-60 офіцерів штабу, І вони можуть керувати цими кораблями, авіацією, морською піхотою. Для цього була апаратура у нього спеціальна зв'язку.
Скільки моряків загинуло на борту, невідомо. Затонулий крейсер ще довго передавав привіти із дна, коли цивільні моряки посеред моря знаходили іржаві весла та діряві рятувальні плоти. Ймовірно, із півтисячі російського екіпажу хтось таки намагався випливсти. Хоча, впевнений пан Андрій, непереливки їм було ще й до прильотів ракет.
Була така штормова погода, значна кількість екіпажу, вона просто попала під морську хворобу. Нічого не працювало з систем ППО. І ці ракети просто влучили в корабль.
Ось так монстр Чорного моря опинився зламаною пластиковою іграшкою, нікому не потрібною посеред Чорного моря. Хоча навіть із дна він набув уже нового статусу офіційно підводної культурної спадщини України.
Руський воєнний корабль прославився у марті із рекордним мільйонним тиражем. Він породив сотні вже історичних мемів, став героєм виставок, музеїв та фільмів, усі з головною тезою: Україна Москву побудувала, Україна її спалила і Україна її тепер досліджує. Адже побудували крейсер у Миколаєві.
Потрохи частинами флагман тепер воскресає в українському музеї. Це рештки легендарного Москви, які на узбережжі викинуло наше море.
Рятувальний круг, сигнальний буй, а ще залишки ракети «Нептун», які відправили судно на дно.
Жодному випадку це не частина. Так, я називаю самі цікаві.
За всіма законами.
Москва, Спасатель Василий Бес, розмінування Чорного моря.
Їх тепер вивчають українські науковці.
Ну, безумовно. І тут гвардійський ракетний крейсер і оперативний номер 121 на той момент носив лише флагман Чорноморського флоту ракетний крейсер «Москва». Тобто ця річ оригінальна, ця річ справжня, ця річ з ракетного крейсера «Москва».
У Центральному військово-морському музеї України знають і точні координати затонулої Москви. Директор Сергій Воронов каже, глибина там з півсотню метрів. Це означає, що звідти точно вдасться підняти багато цікавих предметів.
Він стоїть, він був
Сам флагман великий, тому до нього зможуть спуститися і побачити хоча б зверху навіть водолази-початківці. До того ж, Москва вдало затонула поруч з античними кораблями і вже сучасними потопельниками російського флоту.
Це один з 3000 затонулих кораблів, про які нам відомо, які лежать в водах України, які є на нашому обліку. Ця більшість все-таки не потоплена, але пошкоджена. Наприклад, Саратов, великий десантний корабель, який було розбито в Бердянську, ми на облік не брали, тому що він практично не затонув. Він сів на ґрунт.
Експонатів для науковців на дні моря вдосталь. Тільки за 2 роки слідом за крейсером «Москва» українські захисники на дно відправили щонайменше 6 десантних кораблів. Найбільше з них Оленігірський гірник, Мінськ, Новочеркаськ і Цезар Куніков. Між ними цінним грузом на дно пішла субмарина «Ростов-на-Дону», ракетний катер, кілька патрульних кораблів і навіть морський тральщик. У 24-му році сили оборони дещо прискорюють відхід ескадри з Криму, коли атакамси вражають ракетний корабель «Циклон».
Після цього дрони Магура одне за одним добивають менші катери і, зрештою, у звіті Генштабу майорить цифра: знищено 29 морських одиниць РФ.
Можна якось сказати, залишили ще 15 серйозних кораблів.
Ну так, десь півтора десятка. Це фрегати, це вони якраз є ракетоносіями, це корвети, знову ж таки ракетні корвети, і декілька десантних кораблів залишилось, там їх пару, але дуже, дуже ласих.
Україна остаточно вигнала Чорноморський флот з кримських баз. І зробила це не тільки без власного флоту, кажуть фахівці. Вона продовжує дотримуватися стратегії. Нищити насамперед те, що цілять ракетами, висаджують десанти і де приховують боєприпаси.
Ми вигнали ворога з північно-західної частини Чорного моря, зняли блокаду з наших портів і запустили морський вантажопотік до наших портів.
У Севастополі наразі залишилися лише підбиті кораблі, які час від часу українці знову відправляють на ремонт. Через брак сил росіяни перенесли базу із вцілілих кораблів в Новоросійськ. Звідти у море ще виводять ракетоносці під повним прикриттям патрулів і гелікоптерів. А найцінніші ховають у гаванях під захистом десятка російських ППО.
Звісно, у тих портах ще багато монстрів, які здатні осилити найпотужніші бойові завдання. А окупанти невпинно шукають лазівки, як їх берегти. Втім, наші військово-морські сили діють на випередження і точно знають, як, де і коли. На дно піде увесь Чорноморський флот.
Олена Гущик, Володимир Парахонський, Олег Геращенко, Денис Ярошенко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Танкісти ЗСУ накрили окупантів під Покровськом. Люте місиво. Сталь рве землю під собою. Наші оборонці перекрили шлях ворогу. Росіяни в оточенні. Поле бою вже не їхнє. Донбас говорить українською. Невже це кінець армії РФ? Про це дивіться прямо зараз.
Отак під'їхати до погріба або до бліндажа, опустити пушку і постріл.
Робота танка прямим наведенням за лічені метри від противника. Швидкість, броня, вогонь і маневр. Формула бою від танкістів 32-ї бригади, які воюють з окупантами під Покровськом.
Даже, ну, якщо йде група з 5-6 чоловік, то стараються їх накривати.
Українська 64-ка звичним шляхом виїжджає з лісопосадки і прямує на вогневу позицію. Долаючи певну відстань, танк ховається між дерев і починає відпрацьовувати по ворожих цілях.
Да, есть. Постріл!
Давай одну вверх, котик, одну вверх і виключили круг.
У військових це називається робота із закритих позицій, коли танкісти не бачать ворога, а стріляють по заданих координатах. Кілька хвилин роботи і екіпаж повертається в умовно безпечну зону.
Танк це дуже ефективний. Він і закритий ефективний, що точність, дальність, і кумулятивними можнами, і осколками. На прямій він теж ефективний. Ну, як не як бронь, ми заїжджаємо, буває в такі міста, що
Василь, командир Т-64, за плечима досвід боїв за Авдіївку, Мар'їнку і Донецьке летовище ще в 14-му. Як став танкістом, каже, то була кумедна історія.
кажуть, в кого права є. Ну, ми підняли руки, ну тепер танкісти. Нічого, нормально.
Сидимо, мерзнемо, убиваємо пі. Всім дякую, хто допоміг. Він їх убиває. Оцими кабанами.
Велика війна застала Василя в Чехії. Там працював на будівництві, одразу повернувся. І вже понад 3 роки танковий екіпаж став його другою родиною. Це саме його бойова машина проривається в село, яке захопили окупанти, і розстрілює ворога упритул.
Потрібно було їх розібрати, здання, там, ну, штурмові групи були противника велике кількість. То ми доїхали, розібрали, але знову ж FPV засоби. Штука така цікава.
Танк для ворога – першочергова ціль, тож росіяни спрямовують на нього не тільки дрони, у нього летять навіть керовані авіабомби.
Вот это что поперебивало. Вот это. Ты представь, какие осколки были, да? Что такое вот, что такое железо, чтобы перебить, наше пластилин сломало.
Володимир, командир відділення з ремонту бронетехніки, показує наслідки від удару авіабомбою.
Это рядышком буквально, пацаны говорили, по-моему, метров за 5 там или 10, я точно не знаю. Скорее всего, на завод. А может, и своими силами, неизвестно.
Поліська говірка Володимира видає на фронті. Пощастило зустріти земляка.
Черниговский?
То ми з вами ще й сусіди, виявляється.
Только через дорогу, да? Вот так вот, надо же, война такая зараза.
До повномасштабного вторгнення Володимир працював далекобійником і про напад наших заклятих сусідів дізнався в рейсі.
Между Францией, где-то на границе Франции и Испании. Вот я шефу: "Алло, я додому". Он говорит: "Пан Володимир, я зрозумів".
Володимир, учасник оборони Чернігова, каже, хто-хто, а він добре знає, що таке руський мір. Об'їхав його вздовж і впоперек, запевняє, такого нам не треба.
Про кацапов? Як они там живут? Вот Москва, ну, километров <laughs> Ну, 100 уже багато, наверное. Там уже не Росія, там 19 век.
Батько в мене був казахський татарин, а мати росіянка. Ну і записали росіянина.
Так, серед танкістів воює і росіянин Родіон, командир екіпажу, щоправда, у розмові завжди поточнює: росіянин тільки за документами, а виріс він у Сумах.
Які ми нацисти? Це вони лізуть, вони
І Родіон захищає Україну з 14-го, служив в артилерії, тепер танкіст.
повномасштабка почалася. 21 лютого синок родився, 24-го все почалося. Ну, дружина в роддомі, а я з автоматом уже бігаю. Окупацію це на Сумщині ми були.
У сучасному бою танк – штурмова зброя, але без екіпажу, лише сукупність броні, гармати та інших механізмів. Формула «бачу, стріляю» – це про танкістів.
Не розтерятися, бути уверенным в своїх силах. Ну і в основному все залежить від командира. Як він порахує, так навідник все зробить, і стрільба тоді буде добре.
Давай ще один, котик, давай ще один.
Під Покровськом російські війська загрузли у війні з українцями. Роль танкістів в обороні міста вагома. Для кожного з них наступний день війни – це ще одна доба важкої та смертельно небезпечної роботи.
Дай Бог, що прилетить так, що всі виживуть і вийдуть із машини. Ну, бувають такі моменти, що буває, прилітає так, що взривається вместе з екіпажем.
Зі Східного фронту Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.
Армійці Путіна рушили на Дніпропетровщину. Запеклі бої та м'ясні штурми. Фронт стогне. Окупанти живуть лічені години. Відпрацювання по ворогу у прямому ефірі. Такого вже давно не було. Ці шалені кадри вже сколихнули мережу. Подивіться їх і ви. Це варто побачити.
Орки тянуть свого 300-го, якого добили. Зараз вони в кусти, ми відправляємо зброси.
Фруктові сади Донеччини стали полем бою на цій ділянці фронту.
Штурмова група з 7 осіб рухається до наших позицій. Зараз на них вилітають.
7 – це чимало, кажуть бійці. Мета цих ворожих солдатів – будь-яким способом дійти до позицій нашої піхоти, хоч комусь із штурмовиків.
Кажу, вони накопичуються, накопичуються, а потім роблять ривок. Накопичуються і одразу на всіх сторонах питаються прорватися.
Вони йдуть вперто, кажуть армійці. Навіть пораненими намагаються просуватись. Таке враження, що для них немає дороги назад, кажуть наші бійці. Оператор пілотів показує тому доказ. Вночі, коли відбивали такий самий штурм, один з поранених окупантів навіть не спробував викликати евакуацію. Вибрав інший шлях.
Видно, як він лежить, перевертає автомата зараз.
Перед цим на нього скинули три скиди, його достало, він ще вирішив застрелити. Мабуть, так легша смерть, чим від скидів.
Не так боляче, мабуть, для нього. А їх ніхто не рятує. І вони трьохсотих своїх всі кидають. Не забирають жодних.
По цій же лісосмузі на ранок іде нова партія штурмовиків. Їх постійно тримають у полі зору наші дрони-розвідники. Таких безпілотників має бути ще більше у підрозділі. За цим QR-кодом можете задонатити на збір для бійців. А поки пілоти споряджають ударні FPV. Ворог ще у кількох кілометрах від наших окопів, тож є час заманити росіян у так звану кіл-зону. І ось результат чергового влучання в російського солдата.
Це зараз в прямому ефірі відпрацювали, загорівся.
Поплічники цього росіянина десь поряд, але навіть не намагаються йому допомогти. Так і лишають посеред дерев і просто йдуть далі. Це і називається м'ясний штурм окупантів, кажуть наші військові. Якщо одна штурмова група не доходить до наших окопів, одразу шлють нову. І так без упину. Бо тривалість життя у такому штурмі одного росіянина – це лічені години.
Один з них 200, один 300. Решту зараз шукаємо по кущах. Ну, це питання там від півгодини до години, що ми їх вже відмінусуємо. Та декілька годин. Тривалість життя.
Їхнє завдання – вийти на межі Дніпропетровщини. І хоч тут до кордону областей лишилося кілька кілометрів, їх ніяк не можуть здолати росіяни.
За нашою інформацією, у них була задача ще до кінця березня місяця вийти на кордон Дніпропетровської області. Тобто взяти якийсь стратегічний ланцюг забезпечення, він відсутній. Тут я думаю, що в першу чергу головна задача саме зайти в Дніпропетровську область вперше за весь час війни. На одній із посадок протяжністю 800 метрів ми нарахували понад 100 тіл противника двохсотими. Але по цій посадці продовжує противник рухатись.
Ось іще один приліт по ворожим солдатам. Група росіян майже розбита. Їм не дали дійти до нашої піхоти бійці 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Цією бригадою нещодавно підсилили напрям.
Це вже третій противник, який стоїть проти нас. Лише наш батальйон наніс понад 400 одиниць втрат особового складу противника і понад 10 одиниць танків, понад 30 одиниць броньованої, легкоброньованої техніки. Порядка двох батальйонів. Він до цього намагався рухатись виключно живою силою. Він підключив техніку. І вперше десь за крайній місяць було застосовано противником більше 10 одиниць танків, броньованої техніки, що на даному напрямку вже не спостерігалось декілька місяців.
Але в селі, що за спиною цих росіян, наші коптери фіксують нових окупантів. Туди дрони не дістають, але дістане артилерія. Лишається кілька хвилин до команди «Постріл», але наші бійці її скасовують. Пілот дрона бачить на вулиці двох жінок, які йдуть між розвалин.
Нічого з ними не робив. Живуть вони собі там далі. Дитина є.
В південній частині теж проживаю років до 10.
Аби не зачепити місцевих, наші не стріляють. Їм нічого не лишається, лише чекати, коли чергова партія штурмовиків знову вийде в наш бік. Для них дронів має вистачити, кажуть чорні запорожці. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Небо завмирає, на горизонті новий хижак. Винищувач F-47 буквально вривається в еру повітряного панування. Цей птах може стати кошмаром для російських пілотів. Чи побачимо ми його в небі над Україною, розкажемо вже за мить.
Такого ще не бачив ніхто. Дональд Трамп заявив, що США створили найкращий винищувач у світі із небувалими досі показниками. І це, схоже, перший випадок в історії, коли Сполучені Штати розсекретили проект нового літака іще до його фактичного створення.
Да и сама программа N-Jet, вообще-то говоря, до сегодняшнего дня, вот до заявления Трампа, по большому счету была окутана полным туманом. В том смысле, что даже никто точно не знал, а выпущен ли хоть один прототип по этой программе. Теперь, после заявления Трампа, становится официально понятно, что действительно такой самолет не просто существует где-то на бумаге, а он уже летает.
Заради справедливості варто сказати, що літає поки тільки прототип. Проте навіть те, що про нього на сьогодні відомо, вже не залишає конкурентам F-47 жодного шансу.
Це дещо таке, чого ще ніхто не бачив з точки зору всіх характеристик винищувача. Ніхто навіть близько не наближався до таких показників швидкості, маневреності або того, що він може нести як корисне навантаження. І він був уже у розробці досить давно. F-47 стане найпередовішим і найбільш смертоносним з будь-коли створених. Експериментальна версія літака таємно літала майже 5 років.
Однак, окрім гучних заяв, у пресу просочилися і деякі конкретні характеристики першого винищувача шостого покоління. Головною сенсацією стало те, що це, по суті, перший безпілотний літак такого класу.
N-Jet – это в первую очередь самолет с опциональным пилотированием. Речь идет о том, что он может, собственно, работать как в пилотируемом режиме, так и в беспилотном. Это будут дроны, которые будут интегрированы в систему управления.
Також вказується, що ці безпілотники будуть досить багатофункціональними і зможуть виконувати різні завдання залежно від типу місії, на яку вилітає F-47.
Какие-то из этих дронов будут заниматься целенаведением, какие-то разведкой, какие-то будут непосредственно представлять собой ударные платформы, то есть они будут нести соответствующие вооружения. Но в любом случае они будут ведомыми, то есть управляться именно из вот этого самого F-47.
При цьому повним відкриттям F-47 став лише для цивільних. Військові пілоти США вже давно чули про новинку і про його потенційні можливості. Кажуть, винищувач створювали так, щоб він міг запобігти загрозам майбутнього. І, як показав час, розрахунки виправдались.
Це було вигадано вже близько 10 років тому, і насправді президент заявив сьогодні, що ми літаємо на прототипі цього літака вже 5 років. Це означає, що ми намагаємося випередити будь-яку потенційну загрозу, будь то Китай чи хтось інший. І ми підвищуємо наші вимоги, щоб мати потрібну нам силу в будь-якій точці земної кулі.
А також, додають аналітики, у будь-якій точці земної кулі залишатися невидимим. Унікальні технології стелс, які є на F-47, роблять його непомітним для всіх сучасних радарів.
B-21 Raider действительно выполнен по технологиям Super Stealth, которые обеспечивают ему практически тотальную невидимость на всех современных радарах. То есть ни одна радарная система, насколько можно понять, не сможет его зафиксировать. То есть все, что есть у России, все, что есть у Китая, это все будет бесполезно против Raider. И, разумеется, N-Jet, ну точнее вот этот F-47, он будет обладать по меньшей мере вот такими технологиями, как на B-21.
При цьому відомо, що F-47 існуватиме у двох варіантах: умовно європейському, де винищувач отримує менший запас дальності та вищу маневреність, враховуючи розгалуджену систему військових баз та аеродромів, і тихоокеанську, де летіти доведеться далі і нести з собою набагато більше.
Я вважаю це дійсно поєднанням всіх найкращих якостей техніки, які ми можемо сьогодні виробляти для літаків типу F. Якщо взяти, наприклад, західну частину Тихого океану і район навколо Тайваню, то там явно додалося безліч загроз. Щоб їх нівелювати, нам тепер потрібен технологічний стрибок. І обіцяють, що F-47 дасть нам його за 3-4 роки.
При цьому на презентації літака не обійшлося і без конфузів. Військові аналітики відзначили, що винищувач отримав досить дивний індекс 47. Все зійшлося, коли Трамп назвав це дуже хорошим числом. А в ЗМІ підмітили, що він якраз і є 47-й президент Сполучених Штатів.
Балістика, авіаційні та крилаті ракети, а також сотні безпілотників. Це той набір, який щодня Росія запускає по містах України, атакуючи як мирне населення, так і критично важливу інфраструктуру.
Надійний захист – це те, що зможе зберегти українські міста. Адже чим більше Київ матиме системи захисту, тим менше смертей і руйнувань принесе Росія. Як зробити українське небо безпечним? У країн ЄС з'явився оновлений план Sky Shield, він же «Небесний щит».
Наши отдельные союзники вне альянса, то есть страны Западной Европы, но не в рамках НАТО, будут нам помогать закрывать наши тыловые районы, тыловые области от российских обстрелов шахедами, крылатыми ракетами. Про баллистику большой-большой вопрос. С помощью авиации.
У разі найменшої небезпеки з боку Росії 120 винищувачів будуть на поготові розпочати битву, щоб з одного боку захистити цивільних, а з іншого розвантажити українських військових, щоб ті зосередилися на фронті.
Только закрывать будут небо не над полем битвы, не над оккупированными территориями, а ориентировочно, начиная отступая 150-200 километров от линии разграничения вглубь, и там Украину будут патрулировать французские, например, немецкие, британские самолеты для того, чтобы разгрузить возможности нашей авиации, чтобы она не летала, например, от Ивано-Франковска до Житомира, чтобы она была сконцентрирована исключительно на той полосе, где не будет европейских самолетов.
Щит зможе прикрити три діючі атомні електростанції України, а також такі міста, як, наприклад, Одеса та Львів, але не лінію фронту чи схід країни. І це може бути набагато ефективнішим, ніж якщо відправити в Україну 10 тисяч європейських військових. Проєкт захисту українського неба не новий. Розмови про нього велися ще з 2022-го, коли Росія розпочала повномасштабну війну.
Ее разрабатывали специалисты, нынешние эксперты, бывшие специалисты королевских авиационных сил Великобритании. И они проработали все возможные риски, опасности, угрозы, последствия, которые могут быть в связи с запуском этого проекта. И он тогда, этот проект не нашел такой сумасшедшей поддержки.
Новий поштовх ідея отримала після суперечки Зеленського з Трампом у Білому домі. Тоді США призупинили військову допомогу Україні та обмежили обмін розвідданими.
Я так понимаю, что Макрон предложил вот эту идею восточного щита в виде ядерного зонтика, потому что были там опасения, а что мы будем делать, если Россия на нас нападет. Ну вот, очевидно, в ответ на это Макрон предложил такие вещи. Ну и, судя по всему, по всем разговорам по этому поводу, Европа просыпается, понимая, что надо рассчитывать на европейские силы, нет смысла Европейскому Союзу, который там 440 миллионов, просить помощи у страны, которая там 330 миллионов, и говорить: «Защитите нас, пожалуйста». Надо защищаться своими силами. Это хороший знак.
Пока это звучит больше как в теории, как только проект, project, но каких-либо там четких данных, параметров о том, как это будет работать, еще нет. То есть все очень так на пальцах, все очень размыто.
Незважаючи на зростаючу загрозу з боку Росії, західні політики продовжують сумніватися, боячись, що розміщення винищувачів призведе до прямого зіткнення з Росією. Москва, у свою чергу, тисне, мовляв, будь-які спроби створити над Україною безпілотну зону або повітряний щит розглядатимуть як акт агресії з боку Заходу. Чи зможе Європа захистити українське небо? Поки що це лише дискусії. Але чим сильнішими стають російські атаки, то більша ймовірність, що європейські лідери будуть змушені перейти від слів до діла.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!